Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Зранку Полтава зазнала атаки російських безпілотників. Їхньою ціллю були будівлі Т Ц К. Ховалися навіть в громадському туалеті. Не всі полтавці знають, де в центрі міста облаштовані укриття. Минулого тижня зафіксували дев'ятнадцять нових випадків хвороби Лайма. Медики закликають берегтися від її переносників – кліщів. А тепер про це та інше більш докладно. Пошкоджені будівлі Т Ц К Полтави і області, житлові будинки, магазини, авто, аптеки, загиблі і поранені люди. Такі наслідки влучання російських дронів сьогодні в обласному центрі. Як місто оговтувалося від прильотів, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Восьма сорок два, третє липня. У Полтаві лунає перший вибух. Над центром міста здіймається дим. Через кілька хвилин полтавці знову чують звуки шахедів. Містяни біжать хто куди. Чималий натовп сховався у підземному переході. Відбуваються повторні вибухи. До відбою повітряної тривоги люди залишаються у переході.
Йшла зранку на роботу, якраз вийшла з маршрутки, спускаюся в перехід і чую вже звуки шахеда. От, ну добре, що лишилася тут в переході, люди побігли всі, багато кому підходили, просили ліки, валідол, стало погано.
Над містом здіймаються чорні клуби диму. Центральними вулицями Полтави їдуть швидкі та рятувальники. На дорогах утворюються затори. Пізніше командування сухопутних військ України повідомляє про ворожий удар по будівлі Полтавського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Було два влучання, одне з них на територію Полтавського міського Т Ц К та С П, друге на територію Полтавського обласного Т Ц К та С П. Обидва військові об'єкти вони знаходяться в щільній, доволі щільній такій міській забудові. Щодо постраждалих, є інформація про з числа військових, це двоє військовослужбовців Т Ц К та С П та дві працівниці Збройних сил України, які працювали в одному з Т Ц К.
Тим часом соцмережами ширяться відео прильотів.
Це була цілеспрямована атака. Ворог, наш ворог в останні дні почав практикувати такі удари. Він має на меті, ми розуміємо, що він має на меті зірвати процес мобілізації.
Станом на чотирнадцяту тридцять, за словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, за медичною допомогою звернулися двадцять вісім осіб, сімнадцять госпіталізовано, пошкоджено тридцять два об'єкти, сто п'ятдесят вісім вікон, шість покрівель.
Діапазон ураження є достатньо розкинутим, є різні форми будинків приватної власності і житлові будинки, бізнес-структури.
Окрім будівлі Т Ц К та С П, влучання і в будинок поруч. Полтавець Олександр, власник магазину побутової техніки, каже, після прильоту одразу сюди.
Приїхав на роботу і все розрушене. Розбираю завали. Під'їхав, все оцеплено. Потім вже як допустили, то побачив, що все розбито. Не знаю, чи будинок підлягає ремонту.
Від вибухової хвилі постраждали і приватні та багатоквартирні будинки, навчальні заклади, аптеки, магазини, авто. До місця влучань почали збігатися люди, перевірити, чи все нормально з близькими, хто працює поруч.
Прийшла подивитися, чи з родичами все нормально. Тут тітка робить, а дядько на маршрутці. Все нормально. Дядько ще не виїхав на рейс, а магазин закритий.
На місці прильоту були і тварини, рятували їх.
Це завжди, коли гуляю, у мене з собою два турнікети. І коли я сюди прибіг, пройшов отут, тут нікому не потрібно було допомога, сюди приходжу, виходить пожежник і видає медикам кота.
Поки одні тільки-но почали відходити від пережитого, інші вже прибирають наслідки російської атаки. Один із них – полтавець Андрій. Чоловік згрібає розбите скло з підвіконня квартири.
Слышу, гудит. Быстро выбежал, ну, подальше.
Чую, гудить, швидко відбіг від вікна. Бах, то повилітали всі вікна. Спочатку половина, потім усі, потім вже не виходив, поки вибухи. Потім все заспокоїлося, почав прибирати.
Потом смотрю, успокоился, ну, начал убирать.
Аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих ударів у Полтаві рятувальники завершили о тринадцятій годині сорок хвилин, повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
Надзвичайники загасили усі осередки пожеж та провели розбір конструкцій пошкоджених будівель. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, десять людей врятовано, сорок сім отримали травми. Загалом працювало понад сто рятувальників та близько тридцяти одиниць техніки.
Постраждалі знаходяться у лікарнях, їм надається необхідна допомога, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Є різного ступеня травми, як середні, так і важкі є, але їх небагато. Більшість – це людей, які самостійно звернулися з тими чи іншими травмами. Це і баротравми, і осколкові порізи, поранення від скла.
четвертого липня в Полтаві оголошено День жалоби.
Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова та керівники профільних департаментів сьогодні поспілкувалися з постраждалими від ранкового обстрілу полтавцями. Вона повідомила, що лікування поранених відбуватиметься за рахунок міського бюджету, а тим, хто потребує ночівлі, сьогодні нададуть номери в одному з готелів міста. Кількість вибитих вікон ще підраховують. Додала, люди, які втратили житло, отримають одноразову грошову допомогу. Заявки від людей про кількість ушкодженого майна прийматимуть у штабі і завтра. Продовжать і поквартирні обходи, повідомила очільниця міста.
Кількість поранених зростає. Певні люди тільки після обіду аж пішли і почали звертатися до лікарні. Тому, будь ласка, якщо ви поранений, ви відчуваєте себе погано, ви були під час вибуху, є ще акубаротравма, яка не супроводжується пошкодженнями фізичними на вас, будь ласка, звертайтесь до наших лікарень. Це важливо. Якщо вам треба сьогодні ночівля, будь ласка, дайте заявку. Базова ночівля буде відбуватися в одному із готелів громади. Буде від вас заявка, ми відпрацюємо в залежності від кількості людей, наявності дітей, люди з інвалідністю. Друге, Полтавська міська рада. Той період, поки ви будете оформлювати документи, відновлювати документи, бо є втрачені паспорти, втрачені бумажки, недооформлене житло. Важливо, на цей період ви зможете перше записати заяву на Полтавську міську раду, і ми даємо разову матеріальну допомогу на оренду, що ви на ці кошти зможете винайняти житло, поки у вас будуть устатковуватися процеси по наступному житлу.
У паніці ховалися аби де – у підземних переходах, супермаркетах та навіть громадських туалетах. Так розповідають про ранковий обстріл центру міста полтавці. Усе через те, що не всі знали, де найближче облаштовані сховища. Де ж вони і чи всі готові приймати людей, дослідили це питання наші кореспонденти.
Полтавці та гості міста після ранкової атаки дронів кажуть, це вже другий приліт по центру, але де найближчі облаштовані укриття, не знають.
Саме в центрі, чесно, я не знаю, того що я теж переселенка і я живу е, на Леваді на Подолі, то у нас там є, там і в церкві є, і в будинку є.
Выходим в коридор и стоим.
А в, а в центрі чи є куди бігти, крім А Т Б і Золоте місто?
В библиотеку.
Полтавці у відчаї навіть ховалися в туалеті Шевченківського парку.
Ховалися. Чоловік десять.
На, в Гоголя, на Гоголя було закрито. Я бігла сюди в туалет. Ну, щоб хоч би, я думала, може, якщо десь впаде, хоч осколками не об'є.
Ховалися й в підземних супермаркетах та переходах.
Працівники магазинів переходу «Злато місто» говорять, він завжди відчинений, але тут все одно небезпечно через скляний дах.
Найбільше завжди сюди люди спускаються, тобто і тут тоді перебувають постійно. Постійно це скупчення тут в переході, в тому переході. Ми рекомендували, щоб вони подалі від скла йшли.
Тут же сховища немає. Люди думають, що тут.
Є найпростіше укриття в будівлі головпоштамту, але його використовують лише працівники Укрпошти, говорить не на камеру працівник установи.
Є в нас укриття на головпоштамті з внутрішньої сторони двору.
А ось укриття Палацу дитячої та юнацької творчості відчинене для всіх та облаштоване зручностями. Протягом навчального року з восьмої до двадцятої укриття працювало лише для дітей, решта часу для всіх, пояснила директорка навчального закладу Валентина Дрозд. Під час канікул воно доступне для всіх цілодобово.
Оскільки зараз навчальний процес закінчено, літній період, наше укриття відкрите цілодобово для жителів міста, для всіх, хто потребує захисту. Якщо це вночі, то в нас на запасному виході розміщені телефони чергового, якому телефонують, він відкриває ці двері через центральний вхід тоді в нас.
В кількох кроках від цього ще одне укриття. Колись надійне велике бомбосховище, нині це залита нечистотами, захаращена сміттям та з лежанкою безхатьків споруда. Йдеться про бомбосховище між будинками по Європейській вісім та Чорновола сім.
Це бомбосховище. Воно при Союзі працювало, то, що за ним всі дивилися. А зараз міська влада, маємо те, що маємо. Там болото далі, там а двері відкриваються, там а дренажна система не годиться просто. Місцеві жителі з Куйбишева всім питалися щось його зробити, викачували ще перший день війни. Ну, в ітогі маємо те, що маємо.
На нашому шляху до укриття театру імені Гоголя лунає друга за день повітряна тривога. Якщо зранку, за словами полтавців, тутешнє укриття було зачинене, зараз сповнене людей і не лише їх. Зі своєю родиною та собакою Чучею тут і полтавка Аліна. Це вже друге їхнє укриття за ранок.
Ми живемо в трьох хвилинах від епіцентру прильоту, бачили, чули, бігли. І тварина, і дитина дуже перелякалися. Ми добігли до Полтавагазу, він найближче там укриття до, від нашого будинку. Да, всіх запускають, там відкриті ворота, і всі туди люди, хто захотів, хто зміг, туди заходили. Там дуже було багато людей, просто набито.
Доступне для всіх і укриття на сто осіб в обласній бібліотеці імені Котляревського.
В обласній бібліотеці є укриття, і воно відкрите як для працівників, так і для всіх людей, які знаходяться на подвір'ї, можуть зайти і сховатися в укритті під час повітряної тривоги.
Укриття у нас обеспечено всем необходимым.
Укриття у нас забезпечено всім необхідним – автономним опаленням, інтернетом, резервним джерелом електроживлення і освітленням.
и электроосвещение.
Наступне укриття біля площі Соборний Майдан. За словами місцевих, воно теж доступне для всіх.
Це наше убіжище.
Тут всі можуть заходити?
Так, да, звичайно.
А чому воно зараз закрите?
А тому, що воно відкривається абсолютно при першій нагоді, коли ми підходимо, ми знаємо, як відкривати, на кнопочку нажимаємо, і воно відкривається.
Ключ у кого?
Не треба ключа, ми відкриваємо його без ключа.
Коли є тривога, відкриваємо, і сьогодні відкривали, люди приходили. Як буде тривога, приходьте, ми вас пустимо без всяких питань.
Ще одне укриття, куди можна сховатися від обстрілів будь-кому в центрі Полтави, ми знайшли по вулиці Спаській, біля старої будівлі кондитерської фабрики.
Бомбосховище відкривають під час тривоги завжди відкрито. І люди є, приходять з цієї будівлі, прибігали і ми, як бувало, чуємо зриви. Туалет є, душ і запасний вихід також є.
Як повідомили в Полтавській міській раді, перелік адрес укриттів можна знайти на мапі захисних споруд від Де Ес Ен Ес. До кожного укриття прикріплена відповідальна особа.
На Полтавщині перед судом постануть дві жительки Лубен тридцяти і тридцяти чотирьох років, які намагалися зірвати мобілізацію в регіоні. За даними слідства, восени минулого року жінки створили вайбер-спільноту, популярну серед так званих ухилянтів. Там вони зливали локації мобільних блокпостів та маршрутів переміщення представників Т Ц К і Нацполіції. Крім того, фігурантки надавали іншим користувачам доступ до розміщення контенту, повідомила речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова.
У ході оперативних заходів співробітники С Б У викрили адміністраторок та заблокували групу, що перешкоджала мобілізації. Слідчі С Б У повідомили фігуранткам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Частина перша статті сто чотирнадцять з позначкою один Кримінального кодексу України. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років.
Сьогодні Полтава провела у вічність тридцятидев'ятирічну захисницю України Олену Побережну. Жінка померла у лікарні у липні цього року внаслідок травми, яку отримала минулоріч під час ворожого обстрілу Інституту зв'язку. На прощанні з нею побувала наша знімальна група.
У Свято-Успенському соборі Полтави провели у вічність військовослужбовицю солдата Олену Побережну. Жінка служила у військовій частині А тридцять дев'ять дев'яносто. Була кухарем їдальні взводу матеріального забезпечення. Під час ворожого обстрілу Інституту зв'язку третього вересня минулого року отримала травму, внаслідок якої цьогоріч першого липня померла в лікарні імені Скліфосовського. Згадує як добру та веселу людину друг сім'ї Марина.
Вічно всіх хотіла вона собрати спонтанно. Ну, Весела, рано пішла. Дуже шкода. Всім, всім, всім вона допомагала. За всіх переживала. Тиск в неї. Дуже великий тиск. Вони перед цим воно кілька разів було на роботі погано. Вона лікувалася. Мабуть, за півроку двічі вона лежала в лікарні.
Знав Олену майже тридцять років її однокласник Максим, також військовослужбовець.
Навчалися в Тахтаулівській загальноосвітній школі. Весела дівчина така, шибушна. Я знаю, що в неї чоловік військовий. Я от на реабілітації лежав тут в Полтаві, вона приходила і чоловіка провідувала, і мене «держись, все нормально». Ну, вона мене підтримувала.
Олені Побережній було тридцять дев'ять, в неї залишилися чоловік, діти та онук. Поховали військовослужбовицю у селі Жуки Полтавської громади, звідки вона родом.
Ростуть повільно, а гинуть швидко. У Полтаві масово жовтіють та засихають хвойні дерева. Напівживі ялини, туї та ялівці можна побачити чи не в кожному парку. Пропадають вони і на присадибних ділянках, скаржаться містяни. В чому причина загибелі хвойних, розбиралися наші журналісти.
Ялини, сосни, туї та ялівці масово жовтіють та засихають. Такі випадки з дорослими хвойними трапляються дедалі частіше, говорить полтавка Альона. При цьому, додає вона, конкретної інформації про причину явища не знайти.
У нашому місті гинуть хвойні насадження. Це і ось тут ялину в минулому році спиляли. Було дуже велике таке красиве високе дерево. Чомусь воно стало коричневим, поступово засохло і його прибрали.
Бурі туї та ялівці, напівживі ялини та сосни можна побачити по всьому місту – в Березовому сквері, Сонячному парку, по вулиці Решетилівській, біля митниці на Подолі, говорить Полтавка.
Хотілося б дізнатися, чи це шкідники, чи це клімат, зміна клімату, чи це хвороба. І якщо можна якось врятувати ці дерева, зупинити цей процес, тому хотілося б звернути увагу відповідних служб міста на цю проблему і якщо можна якось зупинити цей процес, тому що ростуть хвойні дерева дуже повільно, а гинуть, на жаль, дуже швидко.
Серед причин загибелі хвойників – погодні умови, говорить вчений ботанік Віктор Самородов.
Це пов'язано із тим, які погодні умови зими були. Рано почалась вегетація, а потім пішли приморозки, і деякі люди кажуть, ну слухайте, там десять метрів від того місця прекрасні стоять туї, а тут вони всі жовті стоять. Оце локальна дія змін отаких. І нічого ми вдіяти не можемо.
Друга причина різкого пожовтіння хвойних – шкідники, що вражають кореневу систему.
Це знамениті наші травневі жуки або хрущі. От їх тепер така величезна кількість, що їх личинки Е, можуть згризати молоді корені і враз. От е, два дні назад, три дні назад стояла нормальна рослина, і тут раптом вона стала жовтою. Треба розкопати кореневу систему і подивитися, там може бути величезна кількість оцих білих, е, значить, личинок, їх українською мовою називають у побуті хробаки. Ну, тут тільки один засіб – антихрущ.
Обробляти хвойні від хруща треба раз на рік. Крім цього, раз на три-чотири тижні оприскувати їх від грибка, не чекаючи, доки дерево почне жовтіти, ділиться досвідом садівник Андрій Прилепко.
Три роки, чотири раніше це була ще безпроблемна рослина, клімат помінявся і без обробки і догляду туя уже і самшит також не проходить. Тобто її потрібно обробляти як виноград. Там різне, ну, наприклад, від, шки, від грибка шавіт, потім від кліща вертімек, можна інші препарати, неважливо. Ми ж перед тим, як перепади погоди зараз, для того, щоб не потекли соплі, ми вбулися, вділися і так само обробкою ми цю туйку вдіваємо, взуваємо.
Б'ються, кидаються під автівки, ламають самокати. Такі дитячі розваги під час літніх канікул стають дедалі популярнішими дитячими забавками. Як організувати літній відпочинок так, щоб підлітки проводили його із користю, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Перший місяць літнього відпочинку дітей і бійки, нищення самокатів, кидання під автівки. Відео із таким дитячим дозвіллям з'являється у різних полтавських телеграм-каналах. А ще рясніють цифри у зведеннях спеціальних служб. За червень за участю дітей трапилося п'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод. Зареєстровано тринадцять випадків алкогольного отруєння неповнолітніх та випадки бійок, говорить старший інспектор ювенальної превенції Людмила Просалова-Василюк. Додає, кількість надзвичайних подій за участю дітей під час літніх канікул зростає.
Зростання кількості надзвичайних подій за участі дітей також може бути пов'язано з війною, оскільки діти, так само як і ми, від війни отримують стрес. Тому діти часто вирішують конфліктні ситуації з застосуванням фізичної сили, принижень, образ.
Полтавка Валентина Васильівна має дванадцятирічного онука. Каже, намагається разом з батьками активно організовувати його дозвілля.
Ми стараємося провести змістовно. Вчора, зокрема, ми були в краєзнавчому музеї, не дивлячись на те, що ми полтавчани, але дізналися доволі таки багато цікавого. Моєму внукові дуже сподобалося. Ми купили квитки в кінотеатр, сходимо, там прем'єра, теж йому буде цікаво.
Фахівці говорять, збільшення кількості правопорушень, скоєних дітьми, пов'язано з літніми канікулами, адже у них з'являється багато вільного часу. Психолог Надія Тиха радить, щоб підлітки не потрапляли у небезпечні ситуації, батькам варто організувати вільний час свого чада.
Необхідно організувати для дитини дозвілля, і у дитини має бути чіткий все-таки графік, навіть якщо дитина не відвідує ніякі гуртки або приміські табори, дитина має розуміти, що вона буде робити цього дня. Тому батьки мають складати план для дитини на день.
Психолог зазначає, батькам у літній період варто більше спілкуватися та приділяти часу своїм дітям, ніж зазвичай. Говорити на різні теми, в тому числі і про усвідомлення відповідальності за свої вчинки.
Кліщі, переносники хвороби Лайма, стають дедалі більшою загрозою для жителів Полтавщини. За останні роки кількість випадків цього інфекційного захворювання зросла. А минулого тижня медики зафіксували дев'ятнадцять нових випадків. Що потрібно знати про захист від паразитів і про перші симптоми хвороби у нашому наступному сюжеті.
Багато часу проводить на вулиці, тому не раз стикався з кліщами, розповідає полтавець Степан Срібнюк. Наголошує, видаляти паразита самостійно небезпечно, краще звернутися до лікарів.
Як працював на, в садку і так далі. Поймав цього кліща. Їздили ми тут, виймали його.
Щоб уникнути укусів, полтавці придумують свій одяг, особливо виходячи на природу.
Стараємося так, щоб довгий рукав, щоб там штани, а не шорти, там носочки одягаємо.
Обов'язковий захист – репеленти, без них не відпочиваємо, додає полтавка Вікторія.
Якщо, звичайно, це пікнік, шашлик або ще щось, це спрей звичайний від комарів, клещів, тому подібне.
Кліщ – істота маленька, але наслідки його укусу можуть бути протилежними. Світлана розповідає про випадок своєї сусідки.
Сусідка розказувала, в неї на дачі були вони там, кліщ, ну, десь там на тіло. І вона ходила до аптеки, там є медичний препарат, вона його обработала, обработала і все. Якщо йдемо до лісу, йдемо в парк, можливо, сезон, як вони вже розмножуються, то краще одягати довгими рукавами і довгі калоші.
Іксодові кліщі є переносниками небезпечного захворювання – хвороби Лайма, розповідає лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
На Полтавщині за останні пару років хвороба почала набирати оберти. Ну, для прикладу, за минулий тиждень було виявлено дев'ятнадцять випадків. Взагалі вважається, що кожен третій кліщ або від тридцяти до п'ятдесяти відсотків є заразними.
Позаштатна міська інфекціоністка Наталія Монастирська наголошує, якщо хворобу Лайма не лікувати, уражаються життєво важливі органи.
На жаль, потім розвиваються слідуючі стадії цієї хвороби і вражається нервова система, вражається серцево-судинна система і вражаються суглоби.
Щоб убезпечити себе, уникайте високої трави, не ходіть у безлюдні місця, а перед виходом на природу обов'язково використовуйте репеленти, наголошують лікарі.
Домра – український народний інструмент із тисячолітньою історією. Але чи популярний він зараз серед вихованців музичних шкіл Полтави? Наша знімальна група побувала на одному з таких уроків і вже готова вам розповісти про всі нюанси навчання гри на домрі.
Десятирічна Єлизавета Мокієнко грає на домрі одну з нещодавно вивчених композицій. Дівчинка закінчила четвертий клас Полтавської дитячої музичної школи номер два. Говорить, обрала цей інструмент з цікавості, адже в родині ніхто не займався музикою.
Мені попадалось багато відео, і взагалі мені про нього розказала мама. Сподобалось звучання і взагалі, як він виглядає. І в мене однокласники займаються музикою, але на домрі я одна.
Спершу було важко вчитися грати, пригадує Єлизавета, адже пальці зовсім не слухалися.
Я займалась кожного дня, і в мене десь вже через місяць з'явилися мозолі. І з ними вже стало набагато легше грати, тому що рука звикла. Деякі з мелодій я можу підібрати на слух, сама і граю. Хоч зараз і літо, але все одно я її достаю і граю, щоб не забути ноти.
І хоч домра не така популярна, як гітара, тим не менш багато дітей цікавиться цим народним інструментом. Вони грають і досягають великих висот у музиці, розповідає викладач Єлизавети Світлана Тищик.
Як правило, коли вони стають старші, вони самі самостійно опановують гітари, тому що ну, не, дві струни, одна з них повторюється мі, тому нема складності. Але прийоми гри, звісно, вони різняться, тому що тут ми плектром або медіатором граємо, і струни трішечки жорсткіші, ніж в гітари.
Найскладніше у домрі – прийом тремоло, додає пані Світлана.
Це, тобто швидке-швидке чередування ударів вгору вниз, і це у дітей зажимається апарат. А взагалі інструмент доволі складний, тому що треба скоординувати праву і ліву руку. Якщо ліва рука у нас дуже міцно має прижимати, цей час треба, щоб права була дуже-дуже вільна і природня.
Паралельно з домрою Єлизавета займається і вокалом.
Я до мами пригортаюсь, я до мами пригортаю, щоб послухати казки.
Рік дівчинка працює з викладачем Анастасією Білокінь.
За цей рік я вважаю, що ми зробили дуже багато. Вона брала участь у багатьох концертах, не тільки в музичній школі, а поза межами її. Вона співала і в дуеті, і в ансамблі, і сольно виступала.
Єлизавета Мотієнко – лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Цього року вона вже здобула перші місця за сольні виступи на барвах Полтави та юному віртуозі Полтавщини.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.